<laughs> Ні, любі друзі, все, Трампу капець, уявляєте, мітинги проти нього почалися. Всі повстали, сказали: ай-яй, ти як скотиняка така війну в Україні зупинити хочеш, падлюка, ти продажна руськофільна, ай-яй. Е, коротше, в Україну приїхав Кіт Келлог, вони з нашим потужним святим поговорили, і знаєте що? Через пару годин об'явили, що Америка Україні зброю навіть продавати не буде. Ось так воно. І не буде, до речі, ділитись розвідувальними даними. І тут одразу флешмоб по соцмережах, я не знаю, якісь там вояки зі шоломів почали віддирати американський полосатий зрадницький прапор. Правильно, молодці. А ще краще повикидайте старлінги. Нехай дрони орієнтуються на звуки трембіт. Візьмете в окопи трембіти, загуділо, ага, в той бік летіти. Ось так бомбити агресора. Ей, з марафону люди, хлопчики і дівчатка в хороших дорогих костюмах вішуть наївним бабусям лапшу про те, як всі підтримують нашого лідера. Звичайно, підтримують завдяки війні в Україні і таким наївним лохам, як ми, європейці змогли повністю оновити свою військову техніку. У європейців немає війни. Європейці могли заробити на поставках, а усього винні хто? Ті, хто хоче миру. Розкрию вам невеличкий секрет. Оті всі патріотичні дурниці плюньте і забудьте. Це вже звичайний переділ власності, то, про що я говорив. І раніше одна група заробляла на війні. Тепер Трамп представляє іншу групу, яка буде заробляти на обробці корисних копалин. І насправді йому дійсно похір на Україну. Але він хоче зупинити війну, і він це зробить. І це дуже добре. Тому що ті, що дуже кричали «ми вас любимо», підтримували от весь той бардак рівно наскільки, щоб там і не розгорілося, і не погасло, щоб і перемоги не було. Але і війна не зупинилася. Подумайте от над таким питанням. Десятиліттями роздували ту пропаганду по обидва боки. Згадайте отих хлоп'яток з їхніми танцями навколо язичницьких бовванів і тими дебільними рунами різними, і ті факельні ходи, і любов, дивну любов до німецьких назв. Ви що думаєте, їх готували для патрулювання вулиць?
І коли на кожній ході цілком випадково з'являлись там російські пропагандисти і яскраво висвітлювалося наївним, таким самим наївним клоповухим, простим російським глядачом. І коли тільки ота каша заварилась по повній, їх аж тоді виперли звідси. До того не могли. Подумайте, включіть мозок. Хочете ви цього чи не хочете, але нарешті оця активна фаза тої кривавої, бридкої, смертельної катастрофи закінчується. Не жалійте чиновників, вони вас не жаліють. Але якщо ви не поміняєте мислення, то, боюсь, виберете ще якусь, якесь щастя на свою голову. Та зараз все спирають на Зеленського, і він, безумовно, винен. І, безумовно, повинен бути покараний, тому що реальних винуватців цієї кари ми ніколи навіть не, не будемо знати, хто це, і вони не будуть покарані. Але потрібно, щоб нащадки і пранащадки пам'ятали про чоловіка, який поклав свою країну під ніж. І боялись того, що він за то получив. Щоб більше бажаючих зробити таку мерзоту не було. З вами був Вікентій Вітер, все цікавіше і цікавіше. Думайте, включайте мозки. Буде цікаво. Всім добра і якнайшвидшого миру.